Дякую, друзі, за вподобайки. О, такі от колядники йдуть, бачите, вертеп. У мене, до речі, теж сьогодні корона вдіта, так що нема проблем. Привіт, Польща, як дела, сябри? Вітаю вас, Женя, Семен. Дякую. Дякую, друзі, за вподобайки. Дякую, друзі. Високощі хвала на високощі. На небі, на землі. Високощі хвала на високощі, хвала на високощі, на землі. На